Добрий день, мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван, а це чергове потужне відео про мою потужну гру Козак Tower Defense. Хто не в курсі, то це така потужна гра про наших живчиків-козаків у потужному жанрі Tower Defense. Кожен рівень — це типу репрезентація якоїсь реальної битви часів козаків. З першим рівнем вже якби все, тому можна робити і другий, мабуть, щоб далі можна було гру проходити. Про Хотинську битву на першому рівні я вже розказував, там де турки лоханулися, зараз черга ляхів. Хоча про це я теж розказував в одному відео, але для вас знову повторю, щоб ви були готові до восьмого класу, а ще щоб розтягнути відео. Освіжив я свою пам'ять у цим відео з каналу Простими словами. Дуже круті прям відео усі, прям вообще самий потужний історичний канал. Щось схоже до повномасштабки я дивився на каналі Мудренича. Не запитуйте. Ну, у нашого живчика навіть краще тут все. Позавчора, поки дивився його відео про Біндеру, всі чіпси схавав, які я в нето закупив за два євро. Я такого не жалко було. Ладно, думаю, ті, хто за цим каналом стоять, не будуть проти, що я матеріали з їх відео використовую, після того, як я їх типу прорекламував. Битва під Монастирищем. Це такий злий дуже лях, поляк Стефан Чарнецький, потужно офігів від того, що там українці щось там перемагають. Ну і він зі своєю армією відправився все нафіг знищувати, ну і Монастирище на черзі. У Стефана армія двадцятип'ятитисячна, а у козаків трохи менше, разів так у двадцять п'ять. Але у козаків була перевага у місцевості, вони в фортеці знаходилися, а ще вони самі по собі потужні. Трималися доволі довго, допоки підступні ляхи не підпалили частоколи і не прорвалися всередину. Вони вже думали, що зв... зв... Звисе... Шо-шо? Вони вже думали, що побєда, але ні, перемога. Сігма Кікачад Іван Богун прибіг зі своїми пациками, ну і ляхи тупо потікали. Писали, що Богдан Хмельницький ще реготав з цього. Гаразд, щось я багатенько тут нарозказував з самого порогу, якісь стефани, богуни, потужність. Якщо одразу все не второпали, то походу тоді розберетеся. Почав я з малювання фону рівня. І якщо раніше я це робив мишею, то зараз я маю це робити тачпадом ноутбуку. Так, не дуже зручно. Ну це не прям така вже катастрофа, графічний стиль піксельний не дуже то й вибагливий. Я десь півгодини обводив ці всі контури, ну хочу сказати, що не дуже мені то й подобається тачпадом малювати. Як мишка буде, то тоді намалюю це все, а поки для створення рівня цієї замальовки буде достатньо. Та й взагалі це абсолютно нормально, спочатку робити щось з простих фігурок і потім вже домальовувати графіку. Ще якщо ви не помітили, то схему рівня я змалював на основі цієї карти, яку для свого відео намалювали ті чели з вищевказаного каналу. Взагалі я спочатку подумав, що то від балди намальоване, але ні, на справжньому кресленні теж таке все. Бачите, слідкую за історичною достовірністю. Спрайти ляхів теж не буду поки малювати по тій же причині, тому будуть е, турки. Ну вибачте, я знаю, що мої шедеври образотворчого мистецтва — це найцікавіша складова моїх щоденників розробки, але ну я ж розробляю гру для того, щоб зробити гру, а не щоб зробити красиве відео, хоча я й намагаюся. Тому графіку малюватиму тоді, коли моя душа того захоче. Ну от, у битві під Монастирищем було багато польської кінноти, на відміну від Хотинської битви, турецької там було менше, а польської тим паче. Тому вирішив додати ще середнього кавалерійського юніта. До цього були лише тяжкі з броньою та легкі без броні, а цей трохи посередині. Тупо зафарбував червоним і написав лях. Не зрозумійте мене неправильно, я поважаю поляків, у них дороги ухожені, в K F C вкусно, тому це все історія, це вже все в минулому.
Мабуть. Після того, як я засвоїв урок, що краще на вечір роботу не відкладувати, через що я на неї забивав, потім відео на п'ятницю виходило з затримкою кілька днів. Тепер я трохи спішу, і все, що я зараз зробив, фон рівня, ляхи, сценарії, дописаний до цього моменту. Це все була робота на понеділок. На вівторок у мене зробить армію Богуна, яка вискочить у кінці. Ще не завадило протестувати гру, чи середні коні надто імбалансні, і от зараз вівторок, тому треба щось робити. Під час тестування довелося поперероблювати багато всіляких дрібних деталей, типу здоров'я ворогів, їх вартість, вбивства. Та й взагалі у це все тестування багато часу відняло. Як ви бачите, трохи забалансив Михайла та Арсена, так, пропоную їх вже по іменам називати. Михайло це той, що воїнів призиває, а Арсен то є снайпер. Ціни на них поміняв місцями, бо, як виявилося, за снайпера немає такого прям сенсу переплачувати додаткову сотню гривнів. Но щоб не було одразу двоє турелей по двісті п'ятдесят, Михайла трохи бафнув і ціну теж відповідно до вартості. Також дещо зробив з кулями. Може пам'ятаєте, я їх колись переробив, щоб вони летіли прямо, а не ганялися по всій локації за ворогом. Так от, ця ідея не така вже й чиназисна, бо козаки, а тим паче Арсен з великою дальністю його, тупо не влучали. Кількість кулей, що попадають, це десь, ну, відсотків сорок. І мені було пофіг на точність, якби по якимось непонятним причинам кулі отак от не колошматилися в різні сторони. Колошматилися, прикольне слово, типу, так швидко крутяться, що до стану ганчірки себе доводять. Тому довелося повернути стару механіку. Тепер кулі ганяються за ворогом, а не летять не пойми куди. Хоча ні, деякі летять не пойми куди, але ну хоч пропадають через деякий час. Коротше, для цих кулей довбаних треба окреме відео робити, де я буду в них колупатися, аби вони тільки полетіли нормально. Поки в мене час вийшов, не встигнув я цих ваших богунів зробити. Зараз середа і мені дай Бог до п'ятниці відео змонтувати. Мабуть, наступне відео по розробці зроблю продовженням, де я вже повністю другий рівень дороблю. Ну, а далі вже дещо інше цікаве буде. Коротеньке відео вийшло, як і всі інші останнім часом. Ну, зате вчасно. Моя ця міні-відпустка хоч якось допомогла. На цьому все, до зустрічі, гуляйте Василі.